Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. В роботі колода «Слов'янські легенди». І хочеться подивитись сьогодні саме на стосунки. Давайте. Ви та він. Думки, почуття та дії загаданого партнера. Давайте будемо дивитися. Ви. Хто у нас ви? Ви у нас людина, яка віддалилася. Людина, яка по справедливості віддалилася і наразі, знаєте, як, от чомусь мені пішло, оскільки місяць саме карта жіноча, то, начебто, знаєте, що приймайте себе як істинну жінку. Три старших аркана, прекрасно, просто. Хто ваш партнер? Далі буду розказувати. У вас фамільярчик. Так, хто ваш партнер? Ваш партнер намагається щось захистити. Ось він вийшов, король жезлів, яскравий, харизматичний, який наразі знаходиться в ограниченнях від вас, в страхах, в ілюзіях, не знає, куди рухатися. Добре. Так. А що між вами зараз? Його думки, почуття та дії. Почуття та дії. І будемо дивитися, що ж там у нас сталося. Так, людина з вашої сім'ї або з дуже близького вашого оточення, четвірка жезлів, карта роду. Поїхали. Так, повторюся, ви у нас відстранилися, закрилися по праву, не по справедливості, по праву. Тобто, знаєте, начебто ви щось, не знаю, приймаєте родове, приймаєте свою суто жіночу суть. Давайте запитаємо, про що місяць? Не хочеться думати, що це ви в ілюзіях. Знаєте, що ви зрозуміли, що ви більше нічого не хочете. Карта пресищення, карта четвірки кубків. Тобто ви, от знаєте, більше не кайфуєте від життя. Про що карта Єрофант? Про що карта Єрофант? Королева мечів. По праву ви закрилися від усього світу, аби розібратися в собі. Шикарно, чесно. Королева мечів, ось вона від нього відвернута. На дні колоди туз кубків каже про те, що ви вже більше не хочете цієї любові, ви вже більше не хочете цих всплесків емоцій, ви вже просто більше його не хочете. Далі, ваш партнер, знову ж таки, щось намагається захистити, якісь свої остатки. Хочеться сказати, свого авторитету на вас, остатки своєї якоїсь гідності. І карта про те, що він не знає, як рухатися, не бачить, як рухатися, руки в нього зв'язані, і він не бачить. Навіть на карті сімка жезлів, знаєте, що каже про те, що він захищає щось, тут йому дуже-дуже важко. Зрозуміли мене. Так, що між вами зараз?
Десятка мечів, як ни странно, шістка. Людина з вашого минулого, а ні, не з минулого, вибачте. Сказано, знаєте, що ви начебто дві карти смерті, ну, дві карти кінця, карта смерті, карта десяточки мечів, а між ними карта шістки монет, що каже про те, що ви дуже багато віддавали. Знаєте, як віддавали в одні ворота, як кажуть. Добре, хочу подивитися, що ще між вами зараз. Десятка мечів і смерть. Ви в трансформації, причому тут смерть, дівчатки, мальчики, тут вона прекрасна. Просто тут вона на коні саме, з рогами і на коні. Так, дуже багато віддавали. Більше, ніж отримували. Можливо, віддавали навіть занадто. Що ще між вами зараз? П'ятірочка монет, карта безресурсності, карта бомжа, карта того, що вас знецінили, обісточили, що вами користувалися. І знаєте що? От кажуть про те, що ви іще перебираєте вчорашні сторінки свого життя. Можливо, гортаєте альбоми, знаєте? Але все одно ви знаєте, що от зараз ви повертаєтеся обличчям до себе, як до стабільної жінки, ви починаєте думати про себе, починаєте піклуватися про себе, хочеться сказати, а не тільки про когось. І от начебто ви ще згадуєте, але все одно ви вже рішуче зробили якийсь крок назустріч собі. Так. Він лицар жезлів, знову ж таки, у вас. Ну, буде рухати, дівчатки, до вас. Так, далі. Думки, почуття та дії вашого партнера. От зараз дивиться жінка, прям ясно. Думки. Він знає, бачить, що ви холодна, бачить, що ви задоволена життям, що ви яскрава, він вас жадає. Буду так і дивитися, але не може рухатися. Знаєте, от заснув, як той ведмідь, тому що зима, от в спячки, те, що його начебто щось не пускає до вас, розумієте? Бажання є, хоче, от, знаєте, про що, знову ж таки, хоче прийти от, по-легкому, просто прийти, потримати вашу емоцію, розумієте? Ну, наповнитися вашими, не знаю, прелістями, от вашими енергіями благосними, розумієте? Тут тільки думки, хоче свята, розумієте просто? Бажання по жезлам, звичайно, по сексу, але рухатися не може. Давайте запитаємо, чому четвірочка мечів, чому не може рухатися? Зараз. Знаєте чому? Тому що ви обнулили йому оцей кайф. Тут карта дурака каже про те, що ви закінчили ситуації або просто доступ до своєї благості, фінансової в тому числі, і до своєї сім'ї. От начебто ви закрили, розумієте? Людина з вашого минулого, знову ж таки, перший раз випало, не, так воно і є. Зрозуміли мене, це він про вас думає. Давайте подивимося. Почуття. Тобто не пускаєте ви його до себе, розумієте? Не пускаєте, не підпускаєте до свого ресурсу.
Далі. Думки. Це він так думав про вас. Почуття. Дівочки. Шістка жезлів, переможець, сімка монет і королева кубків. Ви знаєте, біля вас він себе почував переможцем. Біля вас він почував, що ви його. От він почував, що ви його любите. Але на цій карті королева кубків чомусь, знаєте, от вона от нещасненька, я прям таки скажу. От немає квітучої дівчини. Тут вона навіть, можливо, десь трохи в сльозах. Тобто вона просто хранительниця чиєїсь любові. Розумієте, отак от мені йде. Про що сімка монет? Чого чекає? Що за очікування? Розумієте, про що? От чекає якогось прояснення. Можливо, навіть чекає, що ви перша підете на. От остинете і підете на якісь кроки до нього, розумієте? Почував біля вас себе переможцем. Про що ще шістка жезлів? Почуття. Закінчилась його перемога і каже про те, що зараз його серце розбите, зараз ви його повісили, і він, дай Бог, щоб він набрався мудрості. І карта четвірочки кубків про те, що зараз він. От нічого йому не в радість, ні гулянки, ні випивка, ні друзі, ні там, де він там, не знаю, в когось, можливо, чомусь пішло, в когось у мами. Розумієте? От і це йому все безрадосно. Про що ще? Почуття. Зараз йому важко. Зараз йому важко, знаєте чому? Тому що зараз йому важко сохранити оцей четвірка монет, але знаєте, тут яка, тут вона саме прекрасна. От йому зараз важко сохранити оцей ось остатки свого ресурсу. Тому що він отримував вже від вас, від вас, від вас. Зрозуміли мене. А тепер от він розуміє, що він на власній енергії. І тепер він різко превращається з короля в пажика, маленького хлопчика, навіть не в рицаря. Зрозуміли мене, так? Це по почуттям. Далі. Що буде, як буде проявлятися, як буде діяти? Так, по діям. Дівчатки, якісь таємниці між вами. Карта вибору, карта того, що він. Знаєте, про що мені перше пішло? Що тут, можливо, буде звернення до якогось практика заради того, щоб повернути кохання. І карта все одно вибору. Про що Верховна Жриця? Про те, що він дуже багато думає, скриває, що дуже багато про вас думає. Скриває те, що розуміє, що це кінець, і те, що він буде рухатися все одно. От він подумає, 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 і потім, коли вже, вибачте, задниця в нього підгорить, коли він зрозумітиме, що ви перва не будете до нього рухатися, і що вам і так непогано, розумієте? Тоді він почне рухатися. Про що двічка кубків? Звичайно, про те, що він буде рухатися до вас із любов'ю, про те, що він буде на трічку до вас вкладатися по справедливості.
Так, можливо, пройде якийсь урок і буде вкладатися для того, щоб повернути, начебто, фортуну в свою сторону по справедливості. І карта мир прийде до вас із миром, знаєте, і, можливо, навіть з бажанням вивести ваші відносини на інший рівень. Про що двійка, про що він обирає зараз? Про що він, ну, що він обирає? Чому він не рухається зараз? Знову ж таки, карта миру. От він обирає, знаєте, як до вас підійти. Обирає, як підійти до вас так, щоб ви його прийняли, щоб ви змогли домовитися по шістки кубків, щоб він знову сів у ваш корабель, і ви поїхали, грубо говоря, по своєму житті в одному напрямку. Лицар монет буде вкладатися, ну, взагалі-то лицар, ну, хорошо, хоч не паж. Добре, буде вкладатися, буде працювати. Так, далі. Про що ще? Як ще буде проявлятися? Дівчатки, боїться, що ви попрощаєтеся, що ви його розлюбили і сидить в ілюзіях. Щодо чого? Сидить в ілюзіях щодо того, що, знаєте, що він ще має якусь владу над вами. От і кажуть про те, що насправді то ні. П'ятірка кубків, ви вже відлюбили, відстраждали. Розумієте, про що? Так, маг, про що? От знаєте, про що тут? От тут дуже розчотливо він буде маніпулювати. Це людина, яка скрита, яка розумна, яка образована, яка, знаєте, як от знає, коли яку сторону показати заради своєї вигоди. Що король мечів, що маг. Розумієте? Будуть маніпуляції. Прийде як стабільний чоловік. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажуть, що ваша колісниця може повернутися знову таки п'ятірку пентаклів, якщо ви приймете цього тормоза, вибачте. Зрозуміли мене? Колісниця. От він, порада вам, він намагатиметься повернути до себе вас у своє життя, але ви знову будете п'ятірочки кубків. Це не перший такий розклад. Знову карта конфлікту. І знову карта того, що, ви знаєте, що вам треба рухатися в якийсь свій початок, трійка жезлів, прям такий рух, свій новий початок, заради якихось своїх нових починань. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви зі мною, за те, що ми ростемо. Я рада і благодарна тим, хто уміє і готовий слухати. Приймайте во благо. Нехай кожне послання знайде своє серце.